Ще з самого ранку минулої суботи транспорт із сільськогосподарською продукцією та різноманітними продуктами харчування припарковувався на вулиці Лятошинського в Житомирі, і відразу житомиряни відчули переваги такого десанту сільськогосподарських виробників.
Асортимент доволі таки багатий, широкий, але головне для житомирян те, що ціни є набагато меншими, ніж на будь-якому ринку і міста, і області, і в торгівельних маркетах.
Фермери та приватні власники сільськогосподарських угідь представляли свою продукцію. Були тут із Любара, із картоплею, із Ружина з рибою, а з Червоноармійська то із яблуками.
Займаюся шостий рік уже. От, вирощую яблуні на наших поліських підщепах: Антоновка, Боровиця, лісова яблуня. От, і вставляю карликову вставку і вже ці теперішні інтенсивні сорти.
Врожай цього року?
Врожай, ну, врожай я його і не рахував. Отак, вторік було сімнадцять ящиків, в цьому році сімдесят, а на перспективу, я думаю, що тонн п'ятнадцять гектара буде, як виростуть.
На ярмарку не лише можна представити свої вироби, а й заявити про себе і про свої потенційні можливості розширювати асортимент та працювати над якістю продукції. У Довбишеві відновив роботу хлібозавод, і це вже четвертий раз представники підприємства тут, на ринку в Житомирі, вивчають попит і приймають пропозиції щодо поліпшення своєї роботи.
Асортимент у нас є хліба різний. Житньо-пшеничний, пшеничний, здоба, теж різна, там і з начинками, і пироги з маком, з повидлом, зі згущенкою є булочки, булочки з часничком, батони, ну, різні асортименти є.
Технологія.
Технологію ми робимо все, все по-старинному, так як то кажуть, без розрихлителів, все на заквасках, на опарах.
Сільськогосподарський ярмарок, який відбувся, матиме і продовження. Адже на честь професійного свята працівників агропромислового комплексу вирішено провести декілька своєрідних оглядів досягнень трудівників села.